Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. І дівчатка кажуть: слухай, чого ти вибрала таку тему? Зайва вага. Я кажу, саме зараз, якраз це вже любиме слово всіх українців після свят.
Так.
Коли почнемо займатися здоров'ям? Та після свят. Коли будемо займатися своєю вагою? Після свят. І от я завжди люблю дивитися психосоматику, ну, любого симптому, діагнозу. І що таке зайва вага? Хтось в залі має зайву вагу? Ну, чи боровся з тим питанням? Підніміть руку.
Та всі, напевно.
Я ні.
Боролися. Чекай.
І я.
От, є таке питання. Та? Дивіться, що таке зайва вага по психосоматиці? Це ваш мозок щось не хоче відпустити з вашого фізичного тіла. І тільки тоді, коли ви перестанете боротися зі своєю вагою, вона спокійно від вас піде. Тільки тоді, коли ви залишите в спокої свій мозок, не будете його тероризувати, може на марафон піти, а може ще щось зробити, що ще я не зробила до схуднення, або почати кожні 5 хвилин бігати на вагу і дивитися, ну що, я вже все зробила, вже так їм, і воду п'ю, і ще Лужецька тут сказала, я роблю, і чому вага не йде? Почати злитися, що я вам скажу, вага не піде, перестаньте злитися, відпустіть. От знаєте, я колись проходила різні такі марафони про мрії, і от було таке, що ти щось мрієш, та, там, ну, моє питання, там багато знаєш, що я там мріяла, та, або квартира, дитина, чоловік, там далі, вага в тому числі. І нам казали, перестаньте тероризувати свою голову. От уявіть свою мрію, ви її даєте в таку кульку повітряну і відпускаєте, і забуваєте про свою мрію. І це дуже класно. Тоді, коли ми почнемо себе почнемо в спокої мати нервову систему і відпустимо ту кульку, там, де ми такі стрункі, красиві, в красивому купальнику, ви побачите, що вага буде йти. Нам треба в спокій залишити себе. Але вага на фізичному рівні, вона, звичайно, має теж свої причини. І причина перша, як любого діагнозу і симптому, це є стрес. Скажіть мені, хто зараз не живе в стресі? Ми всі в стресі. Але якщо є таке питання зниження ваги, <laughs> люблю завжди згадувати той випадок, я вже про нього розповідала, що в мене одна жіночка, то вже було 2 роки назад, вона до мене подзвонила, її порекомендувала моя троюрідна сестра, каже: пані Оксана, я знаю, що ви вагою займаєтеся. Я кажу, та я не тільки вагою займаюся. Ви знаєте, мій чоловік хоче, щоб я схудла. Я кажу, серйозно? А ви? А вона каже, мене все влаштовує. Це коли от мрії чоловіка, що ми маємо виконати. А я кажу, а у вас тільки питання зайвої ваги? Я кажу, жіночка, скільки вам років? Та каже, ну, мені 50 плюс. Та ні, я маю ще Цукор високий часто, високий тиск, псоріаз у мене 25 років. Я кажу, і вас це не турбує? А вона каже, я вже звикла з тим жити, а от мені все нормально. Каже, я з тим живу, але чоловік хоче, щоб я схудла. Я кажу, ну це ж мрія його. А вона каже, ну ви знаєте, але зараз я до вас не прийду. Я кажу, чому? А вона каже, тому що Пасха. <laughs> Я кажу, ну ясно. Кажу, я маю то все спекти, родина має приїхати, ми маємо то відсвяткувати. Я кажу, дивіться, ну в ближайший місяць ви точно не прийдете, а потім ото після Пасхи треба то все ще з'їсти. І її з того часу і не було. І це ж була мрія її чоловіка. Коли ми виконуємо чиїсь мрії, ну це ж не наше бажання. Якщо нам комфортно в тій вазі, так прийміть себе і полюбіть себе, знаєте, таким такою, як ви є. Це теж такий нюанс є. Про стреси. Що відбувається? Коли ми є в стресі, ми починаємо більше їсти. Та? Нам хочеться комфорту, нам хочеться якихось емоцій. І що ми в той час хочемо з'їсти? Ну, точно не миску салату, да? Бо миска салату в нас асоціюється, боже, це ж якась дієта, та миска салату, ви не схуднете з тим салатом, ну чесно. А нам хочеться в той час не миску салату, нам хочеться щось солоденьке. А до чого веде солоденьке? До застій в печінці, та? До запальних процесів, тому що це є солодощі, хочеться щось мучне, якусь там печенюшку, щось хочеться спекти, щоб нам стало тепло всередині, бо в нас є стрес. А це все впливає на нашу печінку, на наш жовчний, відтік жовчі погіршується. І якщо жовч у нас стоїть, як я завжди кажу, що в нас відбувається? У нас відбуваються закрепи. Наша мікрофлора робиться патогенною, тому що я вже в мене тут всі нутриціологами стали, вона є не текуча. Якщо вона не текуча, віруси, бактерії, гриби, паразити просто кайфують від того, що вона не текуча, тому що жовч є крутезний антисептик, вона не текуча, і в нас йдуть закрепи, ми погано ходимо в туалет, і ми самі себе отруємо. І вага тільки накопичується. І тому воно все абсолютно пов'язано. У нас є стрес, печінка жовчна не працює, шлунково-кишковий тракт пішов в патогенну мікрофлору. І що роблять гормони наші? Вони злітають. Вони починають бути в хаосі. Кортизоли, естрогени, все, воно вже все, ТТГ злетіло і так далі. Воно абсолютний хаос. І що відбувається? Відбувається купа різних діагнозів, і в тому числі зайва вага, це є не діагноз, це є симптом, ожиріння – це вже діагноз, і жирова печінка, гепатоз печінки. І що нам треба робити? Нам треба полюбити себе або відпустити ситуацію, любити себе такою і пишечкою, просто собі от наряди вибирати ті, що нам комфортно, і думати, хочу я схуднути чи не хочу. Якщо я все-таки хочу схуднути, бо зайва вага до чого веде? Це хронічні запальні процеси в нашому організмі.
І ми маємо завдяки цьому симптому дуже багато різних діагнозів. І тому, якщо ми все-таки хочемо подбати про це здоров'я, ми повинні це прийняти і розібратися, що ми не можемо з свого життя відпустити. Може, якісь образи, може, злість саму на себе, що мені не вдається це зробити. Попрацюйте з собою, своєю головою. Якщо вам не вдається, то йдіть, може, навіть до психолога, спеціаліста якогось, щоб вам допомогли, бо психосоматика, вона дійсно це є перший пункт, який впливає на будь-який діагноз. А потім ідіть до нас і починайте споживати клітинне харчування. І що саме перше я рекомендую, коли ви приходите в компанію Бепі і коли у вас зайва вага, це навчитись пити воду. Як завжди кажу, що Лужецька робила замовлення на рахунок омега-3, Лужецька точно таке ж замовлення робила по воді. Мені завжди не хватало, щоб в нас була вода. В нас була тоді вона крапелька. Пам'ятаєте, дівчатка, у нас була?
Так, крапелька.
Була крапелька, так.
Крапельки в нас були.
Водичка, так.
А потім в нас не було, мені дуже не хватало в нас в лінійці продуктів воду. І зараз я маю точно таку воду, яку я мала в попередніх двох компаніях. Це є коралова вода, це є наші, Саша, покажи, що я не голословна, що я чемно п'ю. Бачите, прийшла з пляшечкою, і в мене ото Саша, це з дому пляшечка, я дуже чемна, я без води не вийду з дому. Правда, Наталочка? Сьогодні Наталя мені писала, що я її навчила пити воду. І це дуже цінно, що я впливаю на життя людей, і вони починають пити воду. І отакий саше ви даєте на літр відфільтрованої води, і за 5 хвилин у вас вона буде структурована. А що таке структура води? Може, ви пам'ятаєте, такі фільми були, що під мікроскопом дивилися, наговорювали на воду погані слова і дивились під мікроскопом на структуру води. І там, виходить, такі от, ми бачили якісь картинки, такі страшні, там говорили слово води. Я пам'ятаю, тоді ще в тому фільмі було Гітлер, війна, і ми от навіть не думали, що колись оцей фільм, і зараз така от буде реальність. І зовсім структура води така була страшна. Коли говорили мир, любов, і там такі в вигляді сніжинок було. Це от про структуру води. Ця водичка буде структурована, вона буде з мінус зарядом. А мінус що таке заряд, коли ми п'ємо таку воду? У нас всередині є якраз цей заряд. І коли ми п'ємо воду просто відфільтровано, бутильовано, вона є з плюс зарядом. І наш організм має витрачати енергію на те, щоб той заряд зробити мінусом, щоб воно засвоїлось і попало в нашу клітинку. Коли ми п'ємо таку водичку, вона зразу йде в нас куди потрібно, і в нас не буде набряків. Тож згадую, коли до нас прийшла наша Оля Ніштук, пам'ятаєш, і вона сказала, мені лікар заборонив пити воду, тому що в мене є набряки. Які набряки? Від того, що вона п'є погану воду, ясно, що нирки не справляються, і воно йде в набряки. Коли ви п'єте якісну воду, у вас не буде ніколи набряків. Завдяки якісній воді ваші набряки підуть, і ви будете бачити, що по-різному вага в кожного йде, але в перший місяць ви можете бачити, як ідуть ваші об'єми, і ви так як здуваєтеся. Було таке, правда?
Ну, Оля Дішук дуже гарні має форми, така дуже гарна.
Так, ну, результати в неї та. І вона просто зразу почала пити хорошу якісну воду. І ваші набряки сходять, бо це виходить та зайва водичка. А вага ще може, виходить, як ви стаєте на вагу, вона не зменшується, але об'єми пішли. І це завдяки воді. Правильній воді вона йде в клітину і зразу йде оздоровлення кожної клітини. І тому ми починаємо з водички. Наступне, що ми даємо Елев8. Що таке Елев8? Галинка просто блискуче провела презентацію, але я нагадаю, тут 4 види грибів, тут сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Тут є трави, які роблять горіч, і воно буде йти діагностом, шукати вашу поломку в органній системі і почати якби лікувати ту клітину вашу і той орган, і ту систему. Перший місяць я дуже рекомендую по можливості, якщо у вас є можливість, але я вважаю, якщо ви хочете схуднути, можливість треба знаходити, чим бігати і да, колоти.
Колоти.
Зараз ми до нього дійдемо, до того Оземпіка страшного, які зараз побічні ефекти є, і вже дослідження різні наукові вже провели з ним. Зразу додати вечірні. А чому вечірні? Ну, тому що в нас зайва вага, у нас застій жовчі, печінка не працює, а тут є фіолетова капсула, у нас тут немає, вже все поїли, правда?
А он
А вон маленький.
Ага, маленьке.
на столі.
Фіолетова капсула, вона буде налагоджувати жовчовідтік, вона буде відновлювати клітини печінки, тут є пробіотики, пребіотики, і вона буде робити класний детокс. Ви, виходить, будете спати завдяки білій капсулі. Галинка говорила, що тут є валеріана, ашваганда, тут є магнія, цитрат, ваш сон буде нормалізовуватися, і тільки тоді, коли наша нервова система буде в спокої, ваша вага буде йти. І от виходить, що розробники ці капсули Exceller 8 вони назвали, що у вас буде схуднення під час сну, що ви будете комфортно спати, а ваша вага буде йти. Якщо у вас ще є питання, як жирової печінки, гепатоз, ну я би дуже рекомендувала той чай, який в нас з'явився десь рік-півтора, правда, бо 3 роки назад, як я прийшла в компанію, його не було. Я вже його сама на собі попробувала, я вже його полюбила, бо я його боялася, бо дуже сильна очистка йшла. Я його ділю на 1/3. Ті худишки, бо знаю, є худишки, які дуже бояться втрачати вагу, вони можуть спокійно собі очищати печінку на 1/3, просто ділити один стік. Але з печінкою теж треба працювати, тому що на печінці всі наші гормони, все пов'язано і все наше здоров'я. І тому, якщо у вас є зайва вага, ви можете почати з півстіка, подивитися, як ви будете зранку бігати, бо воно дуже так очищуючий ефект. І деякі люди мені казали, що і в другій, в третій ночі перші дні бігали, а потім вже воно врегульовувалося. Просто треба дивитися, чи зранку ви їдете на роботу, ну, щоб <laughs> підрегулювати.
На вихідні.
Краще, може, на вихідні починати. Але з першого місяця я б дуже рекомендувала денні, вечірні і цей чай. Ви будете бачити, як буде вага йти.
Вага йти. Результати по вазі, я точно маю з ними поділитися. У мене найбільший результат був у жінки, вона мала більше 100 кг, це було 34 кг пішло. І пішло воно за 4 місяці.
Круто. За який термін? Та ти що?
Але чому? Була ще тут додана кето-дієта. Якщо ви знаєте, що таке кето-дієта, забираються взагалі всі вуглеводи складні і прості, є тільки білок і жири.
Угу. Угу.
І наша продукція повністю. І в неї пішла дуже швидко вага, в неї дуже багато було діагнозів, і треба було терміново знижувати вагу. Ну вона дуже, в неї об'єми навіть не виглядало, що в неї лишилося 100, бо вона там 140 важила. І в неї було 100 кг, ну по об'ємах вона пішла дуже гарно. Але потім, ну, війна почалася, там дітей забрали, і тут знову от пішло це. Але дуже швидке було, що на кето-дієті, коли забираються вуглеводи. Було 20 кг, 15 кг, дуже багато жінок 10 кг. І мій особистий результат – це 5 кг. Для мене це катастрофа, тому що моя вага 51 з чимось. І коли я почала денні вечірні споживати, я пам'ятаю, до Олі, до Галі підходжу і кажу, що відбувається? Лужецька взагалі зникає. Ну, для мене це, ну, це худишки, які втрачають м'язи, так само по людях, які мають трошки вагу, так не видно. І потім я відклала вечірні, я їх пропиваю, якщо треба, курсами. Біла в мене є на постійній основі, елев є, а от фіолетову я пропиваю курсами. І я набрала знову свої 5 кілограмів. І тому, якщо от людина приходить, яка не має зайвої ваги, але їй треба оздоровлення, їй треба пропивати так само вечірні капсули, тому що на вечірніх пов'язана робота шлунково-кишкового тракту, і всі наші діагнози, симптоми, вони є на шлунково-кишковому тракті і печінці. Без того нікуди. Ну, елев, він буде просто дуже довго йти. Ну, там багато людей казало, раніше були тільки елеви, і то, ну, результати були. Ну, просто це буде довше. Якщо в нас є унікальні капсули XLR8, я вважаю, що їх треба використовувати. Були і негативні такі, получається, в мене дії з жінками, які казали: Оксана, а вага таки не пішла. Ви знаєте, я от так аналізую їхній стан психоемоційний. Це була жінка, яка з України виїхала і живе в Німеччині. І коли їй порекомендували мене, вона позвонила, вона каже, мене тільки теж цікавить зниження ваги. Я кажу, ну а вік? Ну, біля 60. Я кажу, невже у вас ніяких діагнозів нема? Вона каже, є, але я не буду озвучувати. Ну, це принципово було. Тільки от хочу теж, от вага, щоб знизилася. Я кажу, ну добре, я кажу, денні, вечірні, чай печінковий ми передаємо туди її в Німеччину. Вона п'є, вся на нервах з кожним днем, дивиться, вона кожні 5 хвилин. Оце от було якраз то, що вона бігала на вагу. Оксана, нічого не йде, все стоїть. Я кажу, давайте розберемося з харчуванням. Про що я хочу сказати? Що є ще тарілка соціальне харчування, яку так само треба змінити. Має бути збалансована тарілка харчування. Може трьохразове бути харчування, може бути п'яти, а може бути і двохразове. Абсолютно спокійно. Скільки в нас людей має двохразове харчування, зранку капсулу ЕЛЕ, і воно працює.
Угу.
І тому я їй задаю питання, мені дуже було цікаво, там 5 днів, а в неї нічого не рухається. Вона нервується, ну що ж мені ті нерви передаються? <laughs> 5 днів і нічого нема результату.
Я кажу, давайте розбиратися. Оксана, я знаю все найкраще по їжі. Я кажу, ну мені просто цікаво, що ви їсте. Вона каже, я вже стільки марафонів пройшла. Я кажу, от, ключове, я пройшла вже стільки марафонів. Я кажу, і ваш результат, що ви з тремором чекаєте зниження ваги. Ну то йдіть по тій схемі марафонів собі ще пропийте. Ні, я не хочу, бо я набирала вагу. Я кажу, ну от бачите, є причина, що ви після марафонів набираєте вагу. Давайте розбиратися. У мене сама краща їда. Я кажу, давайте, розказуйте, здивуйте мене найкращою їдою, і чому я не можу зрозуміти, ви потім постійно маєте той відкат. У мене є вівсянка, фрукти, через годину я знову маю фрукти, через 2 години знову фрукти. Я кажу, класно, я вас вітаю. Фруктоза – це то, що ви будете класно набирати вагу. А якщо ви ще мені не озвучили свої діагнози, у вас патогенна мікрофлора, так паразити, віруси, грибки, вони не можуть натішитися вашою фруктозою, вони будуть її так їсти, і ваші діагнози взагалі ніколи не підуть, і ваша жирова прослойка не піде, тому що фруктоза – це про набір ваги. І коли в нас є питання зниження ваги, ми маємо навіть забути за фрукти. Якщо ми лишаємо фрукт, то що? Кого я вчила? Який фрукт? Грейпфрукт можна, правда? Пам'ятаєте? Ти ще в мене не вчилась до кінця, і ти ще того не знаєш.
Я його дуже люблю.
Грейпфрукт, от, грейпфрукт можна.
Грейпфрут я люблю.
Солодкі фрукти забираємо, бо це так само набір ваги. Мед ми забираємо на той час, бо це теж підкорка патогенної мікрофлори. І згадую, ще одну дівчинку мала, вона була Міс ТВ Європа, і вона дуже худенька, була стройна, але в неї було питання, просто от згадала її з фруктом, що було зв'язано, але в неї були плями по тілу, а вона приймала участь в різних, ну, по подіуму ходила, її постійно камера знімала, вона дуже красива була. Але в неї був дерматит себорейний, і от руками вона не могла його вивести. І я її питаю, а що ви п'єте? Вона каже, моя ідеальна тарілка харчування, там туди-сюди. І я постійно п'ю смузі. Я кажу, а які? Фруктові. Я кажу, все, фрукти.
Сочок.
Ми повністю забрали її фрукти, бо вона підкормлювала свій грибок, і ми лишили їй смузі з овочеві, ще могли давати ягоди. І вона за 3 місяці забула за той дерматит, який не могла 10 років вивести. І тому, коли в нас зайва вага, фрукти солодкі ми забуваємо. Ніяка хурма, ніякий виноград, ніякий жовтий банан. Зелений банан можна, тому що зелений банан, він має пребіотики, він може бути. Але краще фрукти забрати і лишити овочі, зелень, ягоди, спеції. І тому тій жінці я змінюю повністю тарілку харчування. Я кажу, і бачите, що у вас відбувається? У вас є вівсянка з фруктами, через годину ви голодні. А де ваш білок?
Так.
Я не наїмся, я мушу їсти фрукти, бо фрукти – це моє все. Я її міняю, але вона дозволила поміняти собі тарілку харчування. Вона мені на другий день дзвонить, каже, Оксана, ви знаєте, я 4 години витримала, що це сталося? Я кажу, тому що у вас був білок, у вас був білок, і у вас не було фруктів.
М'ясо кусок з'їла.
Кажу, я думала, що я не зможу без фруктів.
І що ви думаєте, за місяць часу вона, значить, себе тестує, пішло 2 кілограми. Ну для неї це не то. Вона сказала, що компанія не працює. Я їй показувала ролик, я сказала, наберіться терпіння, тому що що в деяких жінок відбувалося? Скільки от я вже слухала результатів по зниженню ваги тих людей, які п'ють Біепік, навіть Марія Федишин, да, яка має прекрасний результат, в неї 21 кілограм пішов вже, вона 3,5 роки п'є. Але вона казала, 4 місяці вага абсолютно стояла. А потім, як почала йти, вона почала дуже швидко йти. І тому кожен організм індивідуальний. Ми не можемо бути відбитки пальців всіх різні. Да? Ну, наберіться терпіння. І з тою жінкою я зробила собі висновок, ну, в неї син воює, вона живе за кордоном. Я кажу, це ваша голова, допоможіть собі, я знаю, продукція буде працювати. Каже, ні, Оксана, я розчарувалася в вашому продукті. Я кажу, ну за вас я не можу схуднути і за вас я не можу працювати з нервовою системою. І тому кожна людина повинна зрозуміти, продукт дійсно класний. Якщо ви не пробували, ви його попробуйте, тому що результатів дуже багато. І по вазі, ну, я особисто теж отримала свої результати, я отримала в мами результати, в неї там вікове, 76 років, але я бачила, як в неї гарно знижувалася вага, в мене то все зафіксовано. І тому наберіться терпіння. Ну і останній продукт, який я повинна сказати, це є наша новинка. Це є наукові дослідження. Чим я пишаюся компанією Bepic? Тому що кожна розробка – це якісь багаторічні наукові дослідження. Але 8-14 років досліджень, нанотехнології, патенти, імунокод 30 років досліджень, ну, за любимої продукції народів. Да? І от зараз, коли віруси, коли грипи, там то все змутоване, ну його профілактично треба пити кожен день. І ще додати сюди ще один грип і ашваганду, тому що всі в стресі, і тут ще ашваганда, ну це просто його зараз на сайті в нас немає. Чекаємо, щоб воно було постійно в нас. Ну і ще ця чудова новинка, яку я не можу пити, бо я зникну, це <laughs> GLP. Дивіться, експеримент я проводжу, я ще, не, ну, ще зараз небагато п'ють, бо тільки люди отримують. Мамині краплі я коліжанці свої на ній експериментую, я її зафіксувала на вазі Таніта, ми сьогодні будемо мати можливість зважитися. І що сюди входить? Тут є 3 активні пептиди. Розробка теж вау, тому що я як почала читати, на що воно впливає, кожен пептид на щось впливає. Він дає енергію, він впливає на інсулін, він впливає на те, щоб у вас не було почуття голоду і щоб ви отримували ситість, щоб не було, да, ті качелі по інсуліну, щоб вас не тянуло постійно їсти. І це є пептиди, значить, це є жирний норвезький лосось, це от білок з нього. Тут є пептид, який відповідає за енергію. Крім того, що ви, виходить, будете знижувати вагу, у вас має бути енергія, нормалізація сну і ще дуже важливо кишківник. Слизові кишківника, оце, знаєте, от поняття дирявий кишківник, да, оце коли така проникність є, воно буде все загоюватись, а коли воно все загоюється, Дефіцитних станів в вашому організмі не буде. Я, до речі, їх не назвала. Це є причина теж вашої зайвої ваги. Це організм є в дефіцитах, не вистачає вітамінів, мінералів, полінасичених жирних кислот, амінокислот. А чому не вистачає? Тому що там патогени, тому що той дирявий кишківник, як говориться, а це буде ще слизові загоювати, для того, щоб це все зберігалося, почуття ситості, і ви будете худнути. Експеримент на коліжанці. Через тиждень вона, на тиждень їй хватило цієї баночки, в неї за тиждень пішов кілограм і пів кілограма вісцерального жиру. Ну, це дуже крутий результат.
Ти виміряла, да? Ти?
У мене все зафіксовано.
Угу.
Вона зараз на другій банці. Це пів кілограму, що таке вісцеральний жир? Це той жир, що є на печінці, і він самий небезпечний. Оцей жир, він веде до гепатозу печінки, до інсультів, інфарктів, до тахікардії, що людина починає задихатись, оцей жир. Навіть якщо у вас є зайва вага, що, якісь питання?
Оксан, є питання з ефіру, Галина питає Гавлюк.
Так.
А кому потрібно набрати вагу, можна пити?
Ну, ви знаєте, от з ним я ще не експериментувала, якби я на собі почала пробувати, але так як його треба пити до їжі, а от сам елев, до речі, я як людина без зайвої ваги, я п'ю після їжі. І це дуже важливо для людей, які не мають зайвої ваги, пити після їжі.
Угу.
Ви, виходить, поїли, і я от закінчую їжу елевом. І в мене от нормальна стабілізація ваги.
Угу.
Це, я думаю, теж, що можна його давати, тому що я дивилася, що він піднімає навіть рівень заліза і ферритину. А ферритин – це що таке? Це є депо нашого заліза. І дуже багато питань по ферритину, гемоглобіну.
Гемоглобін, так.
Це коли потім випадає волосся, коли його не вистачає, а там заявлено, що це буде збільшення ферритину. І я думаю, можна попробувати хоча б одноразово це пити людям худеньким після їжі. Попробувати 4 краплі. Я думаю, що так, в день, ну, не треба, так, в першій половині дня, бо він ще й дає енергію.
В день, так? Перша половина дня.
Ввечері не треба пити, бо тут є пептид по енергії.
Так.
Так, що там Галинка, я щось збилася з теми.
Так, все нормально.
А, дефіцитні стани, що воно, виходить, закриє. Так? Ну і що ще має бути? Значить, ми маємо почати пити воду, пити клітинне харчування, лягати спати до 12 години, тому що вечірні ми п'ємо, а там є мелатонін, мелатонін виробляється до 24 години. Коли ми будемо лягати спати перша, друга, ваша вага не піде. В якій годині лягаєш спати? Чесно.
12.
Вот, буду тебе контролювати.
Найшвидше.
Так, дивіться, дуже важливо, тому що, знов питання?
Питання, та, чи він має бути, цей продукт на базі, на базі, чи він може бути самостійним?
От дивіться, моя Іра, оця, що зараз п'є, вона без бази п'є. І мені цікаво подивитися, та, як самостійний продукт, я дивлюся, що вона п'є його абсолютно самостійно.
Самостійний, так?
І згадайте розробника, вони сказали, що люди можуть повністю самостійно почати його пити. Вони заявили, що буде зниження ваги.
Угу. Без елеву, да, і бази.
Та. От вона зараз п'є без елеву, до речі. І мені от цікаво подивитися її результат.
Угу.
На банці кілограм і без елеву і В неї, до речі. А мама зараз, як буде починати пити, просто, ну, я теж тестую, ви так само спостерігаєте за своїми, якщо у вас відбувається.
І за собою.
Та, ну, я не п'ю. Хіба що я почну пити, ну, після їжі попробуйте подивитися. Але в мене всі аналізи в нормі, що мені там додавати. І ще раз розповідаю, місяць назад здала всі аналізи, які можна було, і кортизол, і щось я вирішила, що зараз є стрес.
Так.
Ну, я, правда, не похожа, да, на стрес, але стрес то є, ми живемо всі під час стресу. І я думала, ферритин буде низький. Думаю, ну все, ферритин, напевно, низький. От сама собі придумала. Ідеальний ферритин. Ферритин – це є депо заліза, гемоглобін ідеальний, ферритин, запаси заліза нормальні. І тому мені пити, от в кого є питання ферритину, от воно якраз має його підняти. Так?
Скільки має бути норма людини ферритину?
Ферритин – твоя вага, плюс-мінус.
Ясно.
Угу. Ну, коли вона але коли зайва вага, це точно не
Ну, хоча б 40.
Угу.
плюс-мінус.
Ну, згідно росту.
Для твого росту, та, для твого росту там за мінусом.
Угу.
У мене виходить ферритин біля 70, а вага то 50, але вона взагалі ідеально все рівно по моїх значеннях всіх, що є.
Добре, а якщо низький ферритин, а волосся не випадає, прекрасно.
Ну, може воно і не випадати.
Може.
Дивися, воно може не випадати, а гемоглобін скільки зараз?
Не знаю.
Угу. Ну, воно може, це ж не обов'язково. Це є, ну, одне з ключових, щось там є, чогось немає, але не вистачає заліза вже.
Угу.
Але може ще не випадати, а білка може хватати, а якщо ще й білка не вистачає, тоді вже воно все злітає.
Угу. Ну, харчування ж, так, все в комплексі.
І тому продукція унікальна, і зараз є дівчатка в залі, які поділяться своїми результатами і скажуть, скільки була вага, як вона пішла і за скільки часу. Є ще питання якісь? Пийте продукцію, споживайте. Та. Дякую.
Дякую, Оксаночка. Так що дякуємо за таку цінну інформацію.
Дякую.
Я думаю, що для кожного воно було дуже корисно, чи хто має зайву вагу, чи хто не має зайвої ваги.